Усім привіт! Мене звати Ірина Міллерман і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас, як на диво, не огляд на книгу, а просто розмовне відео, адже я хочу побазікати з вами про свої цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік, адже він скоро почнеться і мені є про що з вами поговорити. Довго затягувати не буду, тому давайте почнемо. Перша моя ціль – це дописати книгу. Так, я вже на протязі року, де навіть більше, пишу свою власну книгу, вона називається «Метелик, що змінив моє життя». Ознайомитися з деякими главами, скажімо так, не в повному обсязі, але все ж можете за посиланням внизу, я залишу його в описі, якщо комусь це цікаво. Загалом пишу я так вже більше року, але ніяк не можу дописати, адже спочатку мене відволікає навчання, потім в мене нема бажання щось робити, в мене немає натхнення і так далі. Воно в мене з'являється і знову починається навчання, і я постійно чим зайнята, я постійно відкладаю взагалі написання книги. І наразі в мене так виконана найбільша частина роботи, до завершення, до фіналу залишилося всього-то сто тисяч з хвостиком символів, і сподіваюся, що ближчим часом я все зроблю, все допишу і все буде дуже класно і круто. Тому чекайте взагалі новин про це. Друга така ціль – це видати книгу, тобто опублікувати її у видавництві. Насправді це дійсно моя мрія – видати книгу, щоб вона була не просто десь там абстрактно, а щоб я могла просто тримати її в руках і, можливо, навіть показувати вам. Це моя дуже велика мрія, для цього потрібно спочатку дописати книгу, потім відредагувати синопсис, який в мене вже є, але його треба трошки доробити. Ну, відправити це все і чекати загалом на відповідь. Думаю, що, можливо, колись про це я також зніму <laughs> якесь відео. Наступна моя ціль – це досягти рівню бі два у англійській мові. Я вивчаю англійську мову зараз, і як би мені не було соромно це визнавати, але мій рівень варіюється від а два до бі один. Справа в тому, що так, я знаю багато слів, і за словниковим запасом, за вокабуляром, як всі кажуть, мій рівень англійської – це бі один, але я маю проблеми з спікінгом, адже я боюся говорити і не лише англійською мовою, а загалом. Це перше. І друге, в мене проблема з граматикою, адже я її просто не розумію. Наразі в мене є рік, можливо, трошки більше, можливо, трошки менше, адже я хочу вивчити цю мову і взагалі з цього пункту випливає ще одна моя ціль – це здати TOEFL чи TOEFL, хто його взагалі як називає, але це екзамен на знання англійської мови, він подібний до айлсу, але айлс – це британська англійська, а TOEFL – це американська англійська. До речі, TOEFL, я знаю, приймають більше університетів, і взагалі він Частково легше, ніж ай ел ті ес, частково важко, важчий, але мене це не лякає, адже дійсно моя велика ціль – це здати TOEFL на рівень бі один це один. Ось, десь у цьому проміжку мені потрібно його здати. Взагалі, чим більше балів, чим більше знання мови, звісно, краще, але я навіть не знаю, на що розраховувати, адже я до нього лише-лише готуюся. Наступна ціль – це вести соціальні мережі, тобто Instagram, TikTok та YouTube, у форматі ближче до мотиваційного блогу. Насправді я закинула свій Instagram, можливо, колись я навіть е, взагалі розповім про це, але, можливо, не тут. Я дуже хочу вести його, розвивати плюс до цього TikTok і також YouTube. Так, я хочу робити все це у режимі більше лайфстайлу і при цьому якось мотивувати людей. Тобто, скажімо так, бути лайфстайл-блогером, але мати певні тематики, про які я можу говорити, це ближче щось до саморозвитку і так далі, можливо. І тим самим я хочу мотивувати людей. Я не знаю, як це правильно пояснити та сформу-, сформулювати думку, але сподіваюся, що ви зрозуміли хоча б про що я. Наступна взагалі ціль, вона пов'язана з книгами та з тематикою цього каналу, це прочитати сорок книжок. Насправді це доволі велика і масштабна ціль, але тепер, як в мене є YouTube канал і я знімаю книжкові огляди, мені подобається це робити, і я вважаю, що дійсно, можливо, щось з цього та й вийде. До того ж, я тепер зможу моніторити та взагалі відслідковувати своє прочитання і взагалі розуміння того, що я прочитала. Адже дійсно, після того, як я почала вести YouTube канал, я помітила, що я не забуваю сюжети книжок, я можу їх якось логічно, нормально переказувати, і з кожним разом в мене це краще і краще взагалі виходить. Тому це отакий розвиток. сорок книг – це масштабна ціль, до того ж я читаю книги по сорок п'ятсот сторінок, але все-таки, ну, але все-таки це гарна ціль як для розвитку YouTube каналу, так і для розвитку взагалі першочергово мого. Наступна ціль – це все-таки вести YouTube та працювати над ним. Так, я вже казала про це, але вирішила виділити це окремою ціллю на дві тисячі двадцять четвертий рік, адже я хочу його вести і не закинути. Тобто я боюся, що з YouTube може статися так, що я закину його, перестану вести і так далі. Але, знаєте, я зняла вже два огляди, і ще третій, <laughs> ось. Але, і це вже виходить четверте відео на моєму YouTube-каналі, мені дійсно зараз не так важлива кількість лайків і переглядів, я навіть не пам'ятаю, скільки там лайків, переглядів на минулих відео, ось.
Але мені просто подобається це робити, мені подобається знімати, мені подобається монтувати. І це дійсно просто вау, мені це така отдушина, я не знаю, це дуже класна ніша. І мені подобається це робити банально просто для себе, просто щоб якось свій вільний час проводити, ділитися, щось розповідати взагалі. Ось так от. Наступний пункт – це пункт, біля якого в мене стоїть знак запитання, адже це пункт побувати у Польщі. Чому там стоїть знак питання? Це стосується тойфлу. Я вивчала інформацію про цей екзамен, його можна дати двома варіантами. Або онлайн, але я не знаю, чи це можна буде зробити в Україні. От, е- І другий варіант – це їхати до Польщі, чекати, ну, подивитися, коли там буде сесія, їхати до Польщі, здавати його в Польщі. Але якщо дійсно його буду здавати отак от, то це <laughs> ціль побувати у, у Польщі, можливо, щось там походити, познімати і так далі. Чесно, <laughs> я розумію, що якщо їхати в Польщу, то це буде набагато е- дорожче і так далі, але я б дуже хотіла все-таки туди поїхати і здати його отак в іншій країні. Хоча я знаю, що це буде стрес, можливо, але... Але погодьтеся, це дійсно прикольно. Просто ти їдеш скласти екзамен, банально ти буваєш в іншій країні. До речі, дуже цікавий факт, я ніколи не була за кордоном, ні в Польщі, ні в Німеччині, типу взагалі ніколи. Я не була ніде, я не була за кордоном. Я подорожувала рідненько Україну, але я не подорожувала кудись далі. І в мене, до речі, є ще одна мрія, це не стосується двадцять четвертого року, але я мрію вступити за кордон. Ось так. Повертаємось до цілі на двадцять четвертий рік. Наступна ціль – це подорожувати своєю областю. Я живу в Житомирі, і моя така велика ціль, вона ближче, більше стосується навіть не зими, а певно весни, літа, осені, але більше навіть літа. Це подорожувати Житомирською областю, як це можливо, або подорожувати хоча б містом, особливо те, що стосується природи, адже я дуже люблю природу, вона в нас різноманітна, і є такі певні місця в нашому місті, куди б я хотіла відправитись, там дуже гарно, дійсно, прям вау, це один лісок в мене є <laughs> на приміті, скажімо так. І я б хотіла там побувати, можливо, щось познімати, щось по нього розповідати і так далі. Ось. Наступний пункт – це відростити волосся до плечей. Маю на увазі десь ось так. Насправді я обрізала перший раз своє волосся, коли я була в четвертому класі. Я маю на увазі не просто підрізала кінчики, адже до цього воно в мене було довге, а рубанула так конкретно. Я рубанула його ось так.
З того моменту воно почало вкорочуватись, вкорочуватись, вкорочуватись. Е, я мільйон разів намагалася його відростити, але щось йшло не так. Наразі який результат? У мене було на початку вересня волосся отаке. Ось, ось так. Май, ну, типу, трошки довше вуха, десь отак. Зараз воно в мене десь отаке приблизно. В принципі, ви це можете бачити в моїх відео, відео, якої воно довжини. Я хочу відростити його десь отак до двадцять четвертого року. Ось. До кінця двадцять четвертого року. Хочу його відростити настільки, наскільки взагалі це можливо. Наступний пункт – це повністю відмовитися від своїх поганих звичок. Точніше, в мене така погана звичка одна. Ось. І я хочу повністю від неї відмовитися. Взагалі це не щось таке прям погане, але я дуже хочу відмовитися від слів паразитів. Так, я їх не часто вживаю, але оце блін і типу, воно все-таки присутнє в моєму лексиконі, і це слово моє улюблене. Коротше, я їх вживаю не часто, але я їх вживаю. Я хочу від них позбутися якомога найшвидше. Ще додам сюди пункт, що це не стосується поганої звички, але я більш-менш суржикомовна. Точніше, я намагаюся говорити чисто <clears throat> українською мовою, але в мене не завжди виходить, адже деякі слова я просто, я, я не знаю, як вони будуть українською. Так, дайте мені п'ять хвилин і я згадаю, але я не скажу це просто зараз миттєво. <clears throat> Тому я дійсно хочу перейти на таку більш чисту, навіть, можливо, літературну українську мову. <clears throat> Я не стидаюся свого суржика, просто це для мене ціль, адже я цього хочу, я цього прагну і вважаю, що для мене це було б набагато краще, набагато правильніше, і це те, просто чого я дуже-дуже сильно хочу. Ось. Наступна ціль – це перейти на інший контент. Наразі, так, в мене в стрічках Інстаграму, Тіктоку, Ютубу присутній більше розважальний контент. Я хочу більше перейти на контент про саморозвиток. Розважальним залишили лише фільми, серіали. До речі, я їх давно не дивилася. Останні рази, коли дивилася взагалі серіали, що це було? А, я дивилася, до речі, нещодавно фільм «День бабака». Він ще називається «День сурка», може його хтось такою назвою знає. Але це, це було через те, що нам задали його в школі. <laughs> От. Нам сказали його подивитись. А якщо брати так, щоб я добровільно щось дивилася, це... Це була якась дорама. І то воно було не надто довго, і, і то це було літом, але я наразі дійсно не часто дивлюся фільми, серіали, а YouTube взагалі і TikTok, Instagram я хочу перевести бли-, більше у такий контент про саморозвиток.
Щоб моя стрічка була наповнена чимось таким. Це по-перше. По-друге, я хочу більше перейти на English and Korean content, тому що я хочу саме, ну, заглибитися у ці мови і так далі. Наступна ціль, <clears throat> моя навіть, до речі, передостання, це завершити другий семестр десятого класу та перший семестр одинадцятого класу на оцінки десять і далі балів. Я вчуся достатньо добре, але в моєму табелі присутні оцінки вісім і дев'ять. Їх не надто багато, але все-таки вони є. Я знаю, що це вау, класні оцінки, особливо з тієї ситуації, що в нас в моїй школі з викладачами. <clears throat> Але все-таки я хочу краще, краще, краще. Тим паче оцінки е, саме в табелі, вони відіграють для мене важливу роль, адже при вступі за кордон бал ен ем те зе ен о, ну, він не надто важливий, особливо якщо я хочу вступати десь е, ближче до англомовних країн. Ось. Там він не надто велику роль відіграє. Я скажу так, на нього навіть іноді і не дивляться. Дивляться на поточні оцінки, ті, що у якраз таки стоять у табелі, тому я хочу це все, цю всю справу підтягнути. Ось, яком, щоб вони були якомога кращими. До речі, я знаю, що більше дивляться на оцінки одинадцятий клас, іноді десятий, а іноді і дев'ятий. Але дев'ятий я вже не справлю, хоча б ці два роки в мене є, щоб якось щось змінити в кращу сторону. Хоча я завжди навчалася добре, я завжди була хорошисткою. Ось. Остання моя ціль – це писати, почати писати нову книгу. Насправді вона в мене є в планах ще дуже давно, але я не дописала поки першу, але вже хочу нову, другу. Ось, загалом задумка там теж дещо схожа, адже зараз те, що я пишу «Метелик, що змінив моє життя», це романтика плюс фантастика, а та книга це буде просто фантастика. Ну, коротше, історія з елементами такими фантастики. Я взагалі вважаю, має вийти дуже таке щось класне, цікаве. Ось. До речі, ще на рахунок саме не цілей, а таких планів на двадцять четвертий рік хочу у своїх соцмережах. Мені здається, що це, якщо в Інстаграмі хочу вести більше у форматі блогу чи чогось такого, то саме TikTok і YouTube вести, ну, трошки по-іншому. YouTube – це, звісно, огляди на книги, якісь довгі розмовні відео. В TikTok я дуже хочу, прагну взагалі розповідати якісь свої історії із життя, можливо, там, не знаю, веселі, смішні, крінжові, в мене такі історії маються. І тому, до речі, думаю, що Зараз, саме зараз, коли знімаю це відео, піду зніму щось у TikTok такого розмовного формату. Зайде, не зайде, не знаю, але загалом це дуже такий класний, цікавий досвід, і я була б дуже щаслива цим взагалі поділитися. Дякую велике, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого, щоб ви гарно відсвяткували дві тисячі двадцять третій рік, точніше його завершення, і гарно відсвяткували початок дві тисячі двадцять четвертого. Нехай всі ваші бажання, цілі, плани на двадцять четвертий рік збудуться, і нехай в нашій країні найголовніше настане мир, ми переможемо і все буде добре. До нових зустрічей, побачимося ще на моєму каналі. А в цьому чи наступному році це я вже не знаю.